Відніс зразки в лабораторію, а тобі видали негативний результат, а лікар підозрює бактеріальну інфекцію. Що робити? Вся причина в тому, що більшість лабораторій, по-перше, не мають малдітофу, який дозволяє ідентифікувати ті чи інші бактерії, а також розділяє анаеробні і аеробні умови культивування. Робить це різними позиціями в прайсі. Зверни увагу на це, адже ми так не робимо. Ми подбали про те, що наш замовник не може знати, що в зразочку. Правила то, то й передбачають, що ми повинні як лабораторія виключити максимальний перелік мікроорганізмів. А бактерії, вони ж такі з характером. Одні хочуть рости за, при присутності кисню, інші полюбляють мікроаерофільні умови, інші взагалі можуть бути строгими анаеробами. І ми, як лабораторія, повинні максимально знайти все. І не розділяємо це в нашому прайсі, а досліджуємо одночасно і аеробні умови, і при анаеробних умовах.